Забуваєш, що сам живеш. Ти слухаєш чужі думки і більше не маєш своїх. Ти повторюєш цитати і не можеш сформулювати біль. Ти порожній носій чужого контенту. Системі не потрібно, щоб ти був щасливим. Їй достатньо, щоб ти не помічав, що нещасний. Бо як тільки ти зупинишся і скажеш: "Я більше не гратиму за цими правилами", і ти стаєш небезпечним. І тому тебе привчали боятися пауз, мовчання, самотності, думок. Бо саме там правда, а правда знищує систему. Твоя мрія не твоя, твоє тіло не твоє, твоє завтра їхнє. Коли вони знають, коли ти підеш спати, що ти шукаєш у Google, кому пишеш, кого лайкаєш, чим дихаєш. Вони бачать тебе глибше, ніж ти сам себе. І знаєш, чому вони не бояться? Бо ти ще не знаєш, хто ти, але я скажу тобі, хто ти. Ти не запущена бомба, ти потужність, яку яку сплячий мозок навіть не уявляє. Ти спалене світло, яке ще не може загорітись. Ти загроза. Але тільки якщо проснешся, тільки якщо скажеш "досить", бо після "досить" починається революція всередині тебе, у твоїх діях, у твоїх виборах, у твоїй люті. Не проси дозволу горіти, гори так, щоб осліпити ті, хто все життя живе в темряві, так, щоб загорілися ті, хто боявся, так, щоб все в тобі стало справжнім. Або ти зараз згадаєш, що ти не товар, або завтра прокинешся проданим. Вже буде.